Капеланське благословіння на 29 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як здійснюється відразу три пророцтва, які проповідували, як повинен Месія війти в це життя. А відбулося це так, що приходить ангел Господній Йосипу і каже, що щоб взяв дитя і матір і йшли в Єгипет, бо задумали його вбити. І він пішов в Єгипет, а Ірод, побачивши, що його волхви обманули, наказав вбити всіх дітей Віфлеємі до 2 років. І тоді настав плач, і пророковано пророком Єремієм здійснилося, що плакала Рахіль по дітям своїм. А потім, коли помер Ірод, і тоді ангел Господній знову з'явився Йосипу і сказав: повертайся, бо ті, хто хотіли вбити, померли. І здійснилося ще пророцтво, що з Єгипту я його призву. І ще одно, що коли він почув, що в Єрусалимі править його син Архілай, ну, тато Ірода, то побоявся входити в Юдею, пішов в Галилею і оселився в місті Назареті. Як теж було сказано, що Назарянином його назвуть. І так от малеча, маленька дитятко, а на ній здійснюється пророцтво, які багато-багато віків пророками пророкувалися, що саме так воно буде. Для мене здійснення пророцтва, знаєте, це як затихнути і слідкувати, як здійснюється Слово Боже. Що вони завжди, ці слова, мають силу. Скільки б років не пройшло, вони здійснюються. Те, що Господь обіцяє, бо Він є вірний завжди своєму слову, те здійснюється. І лише такий момент, коли милосердя Його, проявляється, Він хоче проявити милосердя, коли це в тому випадку, коли це підходить, да? Коли це стається, то його Милосердя може здійснитися і поміняти, слово Його, Господнє. Це як сталося з Ниневією, коли він сказав, знищу це місце. Але коли покаялися ті ниневітяни, то обіцянка його знищити місце не здійснилася, не виконалася. З одного боку не виконалася, а з іншого боку здійснилося саме милосердя, само серце. Бо він наказав вбивати те місто, яке в гріху. Але те місто, яке без гріха, він не вбиває. Тобто змінилася сама ситуація по відношенню. Тобто обіцянка вбити грішників або знищити грішників виконалася, грішників не стало. А стали праведні, покаявшися люди, які були прощені. І коли Господь щось обіцяє, то і я починаю затихати, тобто прислухатися і не робити якісь такі, знаєте, слова, говорити слова, висновки, бо я багато чого не знаю. Але прислухаючись до його слів і потім виконуючи його слова, то я нібито стаю таким, знаєте, провідником Божої волі. Бо я починаю виконувати його, і волю його, виконувати те, що він задумав, стаю, будемо, якби на його боці перебуваю. І тоді з довірою проходжу ці випробування, які навколо мене є, відбуваються. І це можна зробити і зараз, коли зараз йде страшенна війна. Люди гинуть і страждають, яке велика є втрата, розруха. Але в цей час можна затихнути своїм серцем і душею, прислухатися до Господа і пройти через цю війну. Бо війни завжди були. І завжди рука Господня була поруч з тими людьми, які з нами сьогодні. І мені треба просто ту бурю, яка навколо мене відбувається, пропустити, а в тиші почути і побачити голос Господній, який до мене завжди промовляє. І ту руку, яка тендітна, ніжна, протягнута мені взяти і відчувати, куди вона мене веде, і йти. Я і війну цю пройду, яка сьогодні лунає, і до Царства Небесного тим шляхом через війну пройду, яку мене і проводять.
А копатися в тих пророцтвах, чому, як, навіщо, в мене немає до цього ні сил, і я навіть не знаю, як назвати, і ні сміливості, і ні мужності, і зацікавленості. Я знаю, що Господь мене проведе. І коли треба, пояснить щось, коли я буду сам дозрілий розуміти це місце. Амінь.